Там, де ятрань круто в'ється. Може, саме тут, на Уманщині, у Кузьминій греблі, Осітній, Томашівці, де бере свій початок річка Ятрань, і народилася ця пісня.
Олена Петрівна, де ви народились?
Село Сан-Бенедетто По, город Мантова.
А яке ваше італійське прізвище?
Сорезіна.
Ім'я?
Лея П'єтро
Петрівна?
Петрівна.
Народжена італійкою Леа Сорезіна стала Оленою Петрівною Лукащук. Як же це могло трапитися? Відверто кажучи, якби не документи і не живі люди, то у нашу розповідь і повірити було б важко. Цю пісню Леа Сорезіна почула вперше у Німеччині. Її співав шістнадцятирічний юнак з України Семен Лукащук, якого фашисти силоміць вивезли на роботу до Рейху, де він мусив гнути спину на німецького бауера. У цього ж бауера працювала і Леа Сорезіна, яка приїхала сюди з Італії на заробітки зі своєю мамою. У тисяча дев'ятсот сорок другому році, розповів нам старший брат Семена Іван Якович Лукащук, Семен з товаришами побили поліцаїв. Брат довго після цього переховувався, але його все-таки вистежили і піймали, дуже били.
Ну і все, після цього він скривався. От. Ну як він не скривався, за ним общі слідили, в конце концов, значить, поймали. Розправа була рядом, село є. Ну і все, подбивали там. Он з цього моменту, значить, в общем.
Його піймали і били, да?
Ну да, німці ж отомстили за те, що він там двох поліцаїв із хлопцями побив. Він же еле-еле дихав.
Забрали в Германію. Ну, а під час війни, значить, і молодіж туди гнали, значить, куди попав і братуха.
Ну і як же Леа Сорезіна познайомилася з Семеном Лукащуком?
Та це скоро знайомились. шістнадцять років хіба це довго знайомитися треба. Ми вместе робили.
Так що поряд якось там.
Ну, вместе ми на поле ходили на роботу.
Ага.
Це при одному хазяїну ми поробили.
А, при одному?
Да.
Ага.
Ну, нам не розрішали до них говорити, бо вони пленні считалися. Ну, і так і по-німецьки потрошки, а тоді трошки по-італіянськи, і так і вийшло. <laughs>
Так познайомився?
Познайомились. Ну, війна кончилась у сорок п'ятому році, і так і ми розписалися в Германії. Та й поїхали в Італію. Він хотів додому сюди, а я хотіла туди. А мама мене не пустила, вісімнадцять років ще не було. Сразу била. <laughs> Насо він тобі, поїдеш далеко, не будеш більше нас бачити. І може горе тобі буде, як ти назад приїдеш. Нічого мені не буде. Тоді такий розум був, що нічого мені не буде. Ну дивись, бо будеш каятися, то буде пізно. Ну, буду каятися, то сама на себе, ну на вас я не буду.
Ну, так. Оце мама ваша, так?
Оце мама, це батько. Мама ще є, а батько вже нема, в сімдесят п'ятому році помер.
М.
Древня Італія. Красиві будинки, майдани, дороги. Багато всього такого, що знайоме з дитинства через шкільні підручники. Але, опинившись тут, Семен Лукащук зрозумів, краще не буде йому життя, ніж на рідній землі. Не буде ні йому, ні його коханій Леї, ні їхнім дітям. Красиві будинки, майдани, дороги не для таких, як вони. Тому Семен всі довгі сім років рвався додому, на Україну, туди, де ятрань круто в'ється. Та сталося все, як у нехитрому романі. Не доїхав Семен до рідного порога. Побої поліцаїв зробили свою справу. У дорозі, вже на рідній землі, він помер. Поховали Семена в Гродно. Леа Сорезіна, двадцятишестирічна жінка, опинилася в розпачі. Але вона не повернула назад до Італії. Перед смертю Семен просив: «Їдь в Осітну до моєї мами. Може, не назовсім, але хоч мої рідні місця побачиш». І Леа поїхала в Осітну.
І осталося троє дітей. Ганя, Роберт п'ять років, Ганя три, а Лія манюнька ще була.
Ліворуч Лія, праворуч Ганна. А це Роберт, або, як свідчать документи, Джокомо Роберто.
А як в село в'їжджали, пам'ятаєте?
Добре пам'ятаю. В Уман приїхали, то поїздом. Ми приїхали до Києва, а в Києву Ситнянський був мужчина. І він взяв, привіз у Синицю, у Синицю далі каже, я машину не поїду, тому що не можна, дуже болото. Пішли в сільраду, дзвонили сюди до нашої контори, та й бричку вислали.
І возом в'їхали.
Возом, <laughs> да. Їхали. Як сіли в ту Синицю, як стали ми тими кіньми їхати, може то, що це ніч, нічого не видно. Ну так довго їхала, що мені вдало, що це дольше з Італії сюди їхати, чим Синицю до Ситної, що п'ять кілометрів. Питаю, чи далеко? Ніхто нічого не відповідає. Бо по-італійськи питаю, вони не розуміють. Минули хати нема, опять поле. Ой Боже мій, думаю, як не нравиться. І схочеться їхати назад. Як це я поїду? Звідки я дорогу знайду?
Коли я прибув сюди, вона працювала на свинофермі. Ну, в той час вона ще тільки починала, як кажуть, будуватися, і при колгоспу домовилися з активом. Ми їй допомогли побудуватися. Вона сама з'явила бажання, щоб їй тут побудуватись. І просто приходила і говорила, так вона ще й не дуже могла добре тоді говорити по-нашому, по-українськи. Але розуміла всі слова і сказала, я хочу тут лишитись навсігда. Прошу, допоможіть, якщо можна. І ми просто взяли за цю справу. Ми їй виділили присадибну ділянку в хорошому місці тут над дорогою.
На цю толоку зібралася майже вся Семенова родина. Зяті, невістки, онуки. У маминому дворі завершується будівництво літньої кухні. Розрісся італо-український рід, і стара хата вже стала тісною. Одружився Роберт, повиходили заміж дочки. Зараз в Олени Петрівни вже вісім онуків, а скільки їх ще буде?
Ну, як приїхала сюди, то шукали хорошу роботу. Ну, я їм сразу сказала, що мені давайте таку роботу, щоб чи гарна, чи погана, якби багато заробити, бо троє дітей, і мама четверта, я п'ята. Так вони мене поставили коло свиней. Ну, там хороші дівчата попалися, Сажієнко Антоніна. Вона розказує мені, як тим свиням. Я нічого не розумію, що вона мені каже. Вона, бідна, тиждень за мною ходила на роботу, дві зміни робила, поки я не навчила, як це їм, яким давати.
Вона приїхала, я робила на свинарні.
А хіба, а хіба в Італії свиней нема?
Є свині, в них усе є, тільки що вона такого багато вона й боялася. Вона каже, як же буду робити? Кажу, я тебе навчу, будеш робити. А завідуючий їй дав до такої баби, щоб, значить, її трошки підучила. Ну і так ми робили з нею. Хороша вона, вона до сих пор мене понімає, бо я її вчила, я старша, я вже стара проти неї, вона ще робить, а я вже не роблю.